Одну річ можна розглядати по-різному. Ось, наприклад, смартфон. Якщо взяти за основу функціональність, то опис буде зосереджено навколо його можливостей – здійснювати дзвінки, надсилати повідомлення. Якщо естетичність, то головним у описі стане особистий смак і стиль. А можна застосувати об'єктно-орієнтований підхід, тобто зосередитися на смартфоні як на об'єкті. Що таке об'єкти та які в них є властивості, дивися далі у відео. У попередніх відео цього плейлиста ми розглядали комп'ютерні презентації та як працювати в них із різними об'єктами – текстовими, графічними тощо. А що взагалі означає це слово «об'єкт»? Об'єкт – це деяка цілісна частина навколишнього світу, яку ми можемо виокремити з-поміж інших за її властивостями. Наприклад, на слайді бачимо кілька зображень. Ми можемо розрізнити їх за розміром, кольором і розміщенням. У кожного об'єкта є назва та властивості, тобто опис характеристик об'єкта. Властивості бувають кількісні, їх можна виразити числами, як от вагу об'єкта, а також якісні, їх виражають словами, наприклад, колір об'єкта. Перейдімо до практики. Розглянь слайд презентації. На ньому є такі об'єкти – текст і зображення дерев. Дуб, бук і береза є справжніми об'єктами в лісі. Однак тут, як об'єкти презентації, ми будемо розглядати суто зображення цих дерев. Як бачиш, навіть однотипні об'єкти відрізняються між собою, тобто в них є різні властивості. Порівняймо ж їх. І розпочнімо з властивостей текстових об'єктів. Їх є чотири. Зупини відео та спробуй назвати властивості, за якими вони відрізняються. Усі вони мають різний розмір, а це кількісна характеристика. Наступна властивість – колір. Верхній текст зелений, а нижній – чорний. Це якісна характеристика. Ще текстові об'єкти відрізняються накресленням, що також є якісною характеристикою. Заголовок має напівжирне накреслення, слово «дуб» – стандартне накреслення, усі літери в ньому великі. Слово «бук» – напівжирне накреслення, а береза – напівжирний курсив. Перейдімо до зображень. Їх є три. Зупини відео та спробуй назвати властивості, за якими вони відрізняються.
У них різний розмір. Це кількісна характеристика. Також у зображень є тіні, якісна характеристика. Перевірмо, чи застосовано до об'єктів анімацію. Бачимо, що її застосовано до зображення дуба. Це якісна характеристика. Можливо, тобі вдалося визначити ще й інші властивості. Поділися ними в коментарях. Повернімося до смартфонів. Цього разу як об'єкти ми будемо розглядати не зображення, а самі пристрої. Уявімо, що ти вибираєш смартфон серед цих трьох моделей. У них є такі характеристики. Спробуймо згрупувати схожі. У цих смартфонів є спільні властивості, але з різними значеннями: пам'ять, колір, камера, акумулятор. Додатково в кожного з них є властивість, яку не вказано для інших смартфонів. У першого смартфона це вага, у другого – операційна система, у третього – рік випуску. Спробуймо більш наочно подати властивості першого смартфона. Для цього копіюємо його зображення на окремий слайд. Далі додаємо його характеристики. Для цього вибираємо «Вставити», «Фігури», «Округлений прямокутник». І тепер ми можемо додати текст. Записуємо першу властивість. Аналогічні дії повторюємо для інших властивостей. Тож ми не тільки розглянули, що таке об'єкти, а закріпили знання про об'єкти презентації та роботу з ними. Розглядати світ навколо як набір об'єктів зі своїми властивостями – це основа багатьох процесів у інформатиці. Детальніше про об'єктно-орієнтований підхід в інформатиці ти дізнаєшся в старших класах. Запам'ятай, об'єкт – це деяка цілісна частина навколишнього світу, яку ми можемо виокремити з-поміж інших за її властивостями. У кожного об'єкта є назва та властивості. Властивості бувають кількісні, їх можна виразити числами, а також якісні, їх виражають словами. Дякуємо за перегляд. Став уподобайку та підписуйся на канал. Нумо пізнавати цифровий світ разом!